Привітики, вітаю в куточку Ерени. Я вже давно собі хотіла купити якісну акварель, і нарешті це сталося! Ура! <laughs> Тож, сьогодні буде огляд на акварель. <laughs> Але перед тим, як перейти до самого огляду на акварель, давайте глянемо на моє враження від самої розпаковки. Привіт-привіт! Мені сьогодні прийшла посилка і мені прийшла акварель. Я нарешті собі замовила, сподіваюся, якісну акварель. Тож, розпаковка. Єпі! Боже, воно таке маленьке. Таке компактне. Боже, я вмираю. Це мило. Во, і одним словом, тут такі во кольори є. Так воно спереді виглядає, тако збоку, так збоку. Боже, воно маленьке-маленьке. Зараз, щоб то дістати. Боже. О, там ще щось. Карточка. Вау. Вау! Боже, але дрібно написала. Не могла ще дрібніше написати. Мені картинка не складається. А, все бачу. Йо, навіть інструкція, як малювати акварелью. Та техніки, як малювати акварелью, з того, що я бачу. Using watercolor. Окей, краще не будемо мою англійською вам вуха ламати. О, тут ще є інформація про саму марку, як я зрозуміла. Ага, інструкція, як розуміти, ті ключі, які тут, ну, не знаю, чи видно, бо тут є під кожним кольором всякі різні значки, то тут є ключ, як їх розшифровувати. Треба буде пізніше то почитати і скажу вам, як воно. А тут сама акварель.
Йо! Я вмерла з милоти. Ладно, ладно, окей. Путі, пусінький пензлик. Oh my God. Oh my God, да. Йо! Боже, воно миле. А, тверде. Йошко. Боже, воно таке маленьке, я не можу. Sorry. У мене багато, багато емоцій. Я в захваті. Я не. У мене тут ще такі всякі різні кольори. Ладно. О. Тут є марка. Як я розумію, що це за набір кольорів. Номер серії, назва кольору. Різними мовами, трьома аж. Во. Що є тут? QR-код, не QR-код. Ну, о, штрих-код, згадала слово. Ще якась інформація. Боже, воно таке маленьке. Як то зняти? А, боже, я тут стріночка. О, тут ще під низом якась інструкція. А, воно маленьке. А ще щось пише. О, чекайте. Окей. Воно може спричинити якісь реакції алергічні, і цей продукт має в собі якийсь продукт біологічно вбиваючий. Поняття немає, як це нормально на людську перекласти. І має всякі різні ризики виступу якихось шкірних алергічних реакцій на шкірі. Капець, з мене поганий перекладач. Ну, як цукерки. Тільки їсти не можна. Боже, воно таке маленьке. О, воно ще висипає, витягується. Ладно. Ну і так його всі порозпаковувати. О.
Та-да! <laughs> Я тепер всі поскладала.
Стосовно того, що написано в тій брошурці, то в першому параграфі про Winsor і Newton Cotman Watercolors, то там нам розказують про створення тої акварелі і які надзвичайні вона має властивості. Наприклад, що першу свою акварель вони створили в 1832 році, і що протягом 180 років вони виготовляли акварель за принципом створити незрівнянну і найякіснішу акварель, що підходитиме як для професіоналів, так і для Cotman акварелі. Акварель Cotman поділяється на суперстійку АА і просто стійку А. Також вони пишуть, що акварель Cotman вона є більш доступною альтернативою замість професійної, і що вона також підходить для початківців. В розділі фарбування нам розказали, що впитування акварелі буде залежати від якості вашого паперу, що додали до неї певну резину, яка має покращити контроль над фарбою та запобігти плямам чи щось аля такого. Зернистість. Деякі кольори мають в собі гранулки, що створюють ефект зернистості. Він є найбільш розповсюджений серед природних кольорів, такі як ультрамарин чи земляні. Прозорість. Прозорість кольорів дозволяє гарно і рівномірно змішувати їх, а також дає можливість малювати пошарово. Непрозорість. Деякі кольори є непрозорими, тому будуть перекривати інші. З цієї причини вони підходять для пласких робіт, для тонування чи затемнення інших кольорів. Потім нам розказують про використання акварелі, що щоб почати малювати, нам, звісно, що треба взяти фарби, пензлик, палітру і ключ для кольорів. Пояснили, чому вони нам дали пензлик саме такої форми. Це для того, щоб було зручно малювати дрібні деталі. І також, що найзручніші пензлики вони виконані з синтетичних матеріалів або ж з соболини, я не впевнена, як це правильно перекладається. А також прорекламували свій магазин, де можна купити ті ж самі пензлики. Перед тим, як я перейду до технік малювання, які вони нам запропонували, кілька слів про свочі. Коли я їх робила, то, в принципі, я була досить задоволена, тому що кольори яскраві, але коли я дійшла до того третього кольору, то я трішки засмутилася, тому що він справді виглядає більш оранжевим, ніж червоним, а наступний після нього це такий вишневий, а я хотіла собі в акварелі мати такий червоний-червоний. Ну, але трудно. В крайньому випадку зможу собі докупити окремо.
А ще мені дуже сподобалося те, що фарби мають приємну текстуру і легко накладаються, а ще не створюється ефекту пастелі, який є в моїх попередніх фарбах. Перша техніка – це мокрим по сухому, тобто так, як ви зазвичай малюєте. Трошки мокрий пензлик з фарбою і наносимо на сухий папір. Легко. Наступна техніка не менш легка, це просто мокрим по мокрому. Вологий пензлик з водою наносимо на мокру ділянку, тобто перед тим ви її покриваєте водою і вже мокрим пензликом з фарбою по ній водите, і створюється такий м'який і непередбачуваний ефект. Наступний – це плоский покрас, тобто просто мокрим пензликом по сухому паперу водимо і замальовуємо ділянку. В принципі, так само, як і мокрим по сухому. Градієнт – це коли ми починаємо малювати на сухому папері, а закінчуємо вже на мокрому. Краплі води – це тоді, коли ми маємо ділянку, замальовану технікою мокрим по мокрому, і потім просто там крапаємо краплі води. Тверді контури – це просто маєш фарбу, маєш пензлик і трошки мокрим пензликом з фарбою водиш по сухому папері, і в тебе будуть тверді контури. М'яке з'єднування кольорів. Можна це робити як і на сухому, так і на мокрому папері, але якщо це робити на мокрому, то тоді ефект буде, як на мене, такий трохи більш ніжний, але це треба, щоб папір гарно поглинав. Накладання кольорів. Це просто коли ми використовуємо ті напівпрозорі фарби, то малюємо, чекаємо, поки перший шар підсохне, і зверху покриваємо іншим напівпрозорим кольором. Прибирання кольору. Ну, думаю, тут легко, просто маєш вологу тканину, спонжик або пензлик, чи навіть саму звичайну салфетку, і просто поки фарба ще не висохла, то прибираєш колір.
Стосовно самої ідеї малюнку, то початково я хотіла намалювати щось дуже зелене із двома персонажами і з фоном, але я подумала, що це погана ідея, тому що, по-перше, буде дуже багато відтінків зеленого. Я не маю нічого проти зеленого, просто хотіла би використати якнайбільше відтінків, щоб спробувати ту акварель. Та й плюс одразу малювати якусь повноцінку з двома персонажами і складним фоном. Ну то таке, тому що я вже дуже давно не малювала щось повноцінне цим матеріалом. А якісь ескізи в скетчбуку, який не дуже пристосований до акварелі, це, як на мене, не рахується, це так, просто розважитись. Тому я зійшлася на думці спробувати щось більш легке, а саме намалювати просто Емілію, яка стоїть і десь там заглядає в дуже гарному одязі.
Як видно по її вухах, то вона ельфійка, вона має трьох котиків, Оладку, Асю і Нірвану, а також хворіє на ханхакі. Хто не знає, ханхакі – це така вигадана японська хвороба, тоді коли ти невзаємно закохуєшся в когось, ну і ти починаєш кашляти квітами і в кінцевому результаті помираєш. Ну, але тут трішки спойлер, вона таки не померла, тому що батькам вдалося знайти лікарство, і тепер ті квіти просто як паразит. До цього малюнку, в принципі, всі відтінки, які ви можете побачити, я сама змішувала, і це досить прикольно. І вони дуже класно змішуються, і на палітрі вони не згортаються, в сенсі, що там не появляється просто така крапля води. Це настільки зручно, тому що до цього я мусила покривати палітру зубною пастою, щоб фарба не скручувалася. А тут не треба морочитись, це настільки зручно. Коли я думала, як би то так намалювати щось, щоб використати якнайбільше кольорів, то я згадала, що останнім часом я дуже люблю малювати багато деталей. Там, наприклад, якісь складні узори на одязі або ще щось. Тому я вирішила тим скористатися і, як ви можете побачити, або зараз, або трішки пізніше, що я трішки розійшлася на спідниці і там дуже багато різних елементів. Але мені таке дуже подобається, і це досить навіть весело малювати стільки дрібних елементів на одязі або ще десь. А ще за рахунок того, що пензлик дійсно дуже зручний і його форма справді допомагає в тому, щоб малювати дрібні деталі, тому думаю, що він покращить комфорт малювання. Також, коли я вже обводила малюнок олівцями, щоб він був більш виразний, то мені довелося їх дуже сильно нагострити. Також неймовірним плюсом є те, що на цій акварелі досить непогано, я би навіть сказала, добре, малюють гелеві ручки. Для врівноваження композиції мені захотілося додати якусь веснянку, або принаймні фрагмент веснянки, тому що за вікном вже весна і стає дуже тепло і сонячно. Ось такий ось результат вийшов. Я дуже задоволена, як в мене вийшло намалювати Амілію. Це виглядає хоч і дуже осінньо, але я все одно задоволена. А ще я дуже задоволена аквареллю, тому що вона справді якісна. Вона не залишає після себе ефекту пастелі. Ура! І нею приємно малювати. Дякую всім, що завітали до мого куточка. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Всіх обнімаю. До зустрічі!